Перевірка на міцність. Івано-Франківськ прийняв відкриту першість з кудо. Участь у турнірі взяли більше сотні бійців з Вінницької, Тернопільської, Хмельницької, Волинської та Львівської областей. Навіть наймолодші спортсмени не заперечують, готувались до поєдинків довго і виснажливо.
Трохи важко, там тренінг дві години, е, тренуємося, вижимаємося по сорок разів. Мені подобається е, боротьба.
На татамі, саме так з японської перекладається ринг, бійці розіграли двадцять один комплект нагород. Значну частину з них залишили вдома івано-франківці. І це незважаючи на те, що місцева федерація одна з наймолодших в західному регіоні.
Традиційно приїжджаємо в Івано-Франківськ, і з кожним роком це нас радує, з кожним роком бійці показують все кращий результат, все краще вони підготовлені, вони вже набувають більшого опиту.
Нагадаємо, японський стиль єдиноборства кудо поєднує в собі елементи карате, боксу та боротьби. Також чимало уваги відведено на моральне виховання спортсменів, адже у секції тренуються діти віком від чотирьох років.
Дітей приводять до нас з чотирьох років, маленьких діток ми в першу чергу стараємося організувати, ну, пояснити, для чого заняття, такі заняття східними єдиноборствами необхідні, як вони можуть використовувати їх в своєму житті. Тобто тільки для самозахисту, тільки для того, щоб допомогти своїм близьким.
Після цього турніру особливого відпочинку у місцевих кудоїстів не передбачається, адже варто розпочинати підготовку до наступних змагань, які заплановані на грудень. Роман Турій, Андрій Гаргара, новини чотириста два.